Польський уряд у 2022 році виділив близько 80 мільйонів гривень на допомогу для двох категорій українців: жінок, які перебували в російському полоні, або українських дітей, які втратили батьків чи одного з них. Давайте детальніше розглянемо, чи реально отримати цю допомогу. Жінки, які перебували в російському полоні. Українки, які, на жаль, потрапили до російського полону, можуть отримати одноразову фінансову допомогу в розмірі 10 тисяч злотих, а це приблизно 90 тисяч гривень, а також можливість поїхати на відпочинок та реабілітацію до Польщі. Ця допомога надається в рамках фонду Климентія Шептицького. Фінансується програма Канцелярією прем'єр-міністра Республіки Польща. Заявки на отримання фінансової допомоги приймаються до 30 серпня 2023 року або до вичерпання коштів фонду. Гроші будуть надіслані на ваш український рахунок в банку. Готівкове отримання коштів не передбачено. Заявки на відпочинок для жінок, звільнених з полону, приймаються до 15 липня 2023 року. Сама поїздка в рамках відпочинково-реабілітаційного табору запланована на серпень-вересень 2023 року. Триватиме поїздка 2 тижні. Подати заявку чи то на фінансову допомогу, чи то на участь в поїздці можна, заповнивши електронну форму на сайті. Посилання залишаємо внизу. Діти, які через війну втратили батьків чи одного з них. Друга категорія українців, які можуть отримати допомогу, це діти, які через війну втратили батьків чи одного з них. Але на даний момент фінансова підтримка дітей надається лише тим заявникам, які були відібрані в минулому 2022 році. Для того, щоб нові сім'ї могли подати заявку на допомогу дитині, потрібно очікувати відкриття нового набору заявок. Поки що невідомо, чи буде такий набір відкрито. Ми на своєму каналі намагаємось публікувати актуальну інформацію щодо правової допомоги для українських сімей, починаючи із консультацій по сімейним спорам, наприклад, стягнення аліментів, розірвання шлюбу чи опіка над дітьми, і завершуючи консультаціями для військовозобов'язаних. Ви можете в коментарях написати, які саме теми вас цікавлять, про що варто зняти наступне відео.